Не знайдеться людини, яка б не знала про козаків. Козак у нашій культурі – звитяжний воїн, озброєний захисник вітчизни, що боронить віру, гідність та звичаї усього нашого народу.
Історія українського козацтва – це одна з найвеличніших сторінок життя нашого народу. Рятуючись від постійних нападів сусідів та набігів кочовиків, чоловіки гуртувалися для захисту своїх земель. На цьому тлі виникло козацтво, утворилася Запорізька Січ, а згодом і власна держава – Гетьманщина.
Козак і ти козак, я вояк і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими, козаки.
Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Вам дякуєм за Україну, не дали впасти на коліна.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро. Вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли.
Завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво, слава України, в них гордість наша всенародна.
Козаче, воїн великий, прославлений ти у віках, у куряві, в гарячих битвах ти торував свободі шлях.
Щоб зазіхнути, окупанти на Січ козацьку не змогли. Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін.
Ми неньку нашу Україну бережем від всяких бід. Ми, козаки, одна родина.
Міцний і славний весь наш рід!